Якісна реакція на первинну ароматичну аміногрупу. Лігнінова проба. Первинну ароматичну аміногрупу у своєму складі має такі лікарські засоби, як бензокаїн, сульфаніламід, прокаїн-гідрохлорид та багато інших лікарських засобів.
Для того, щоб підтвердити наявність первинної ароматичної аміногрупи в структурі лікарського засобу прокаїн, який використовують як місцево анестезуючий засіб, нам потрібні такі реактиви та обладнання: субстанція прокаїну, розчин хлористоводневої кислоти розведеної, клаптик невибіленого паперу та шпатель. Беремо шпателем кілька кристаликів прокаїну та поміщуємо на клаптик невибіленого паперу. Змочуємо однією-двома краплями розведеної хлористоводневої кислоти. Та спостерігаємо поступове утворення плями оранжевого кольору.
Ви спостерігали якісну реакцію на первинну ароматичну аміногрупу. Ця реакція ще має назву лігнінова проба. При додаванні хлористоводневої кислоти спочатку відбувається гідроліз лігніну, що міститься у невибіленому папері. При цьому утворюється ароматичний альдегід, який і реагує з первинною ароматичною аміногрупою в прокаїні з утворенням забарвлених сполук основ Шиффа. Дана реакція використовується у фармацевтичному аналізі для ідентифікації лікарських засобів, що містять у своєму складі первинну ароматичну аміногрупу.